Усім привіт! Ласкаво просимо на мій канал, і сьогодні будемо проходити гру Bowling Tycoon. Це гра про боулінг, там де треба робити боулінг. І так, давайте зробимо першу нашу підлогу. Так, треба зараз буде купити першу лінію, щоб шари вже могли бути скидані нашими новими клієнтами. Так, зараз треба купити платформу і що там ще треба купити? Треба подивимось. Це каса. Можна сказати, такий стіл, щоб люди продавали tickets. Типу, ну, зрозуміли. Добре, продовжуємо. Так, давайте купимо сейф, щоб вони там гроші були, які ми будемо заробляти. Зараз поки головне бізнес and all. Типу, і все. Все. Давайте зробимо другу лінію. Лінія номер 2, щоб було трошки швидше. Так, все, вже хтось зайняв лінію. Ще дві лінії можна збудувати і ще щось можна буде далі будувати. Бо головне перше збудувати декілька ліній, бо від них залежить бізнес. Все, збудували, будемо вже йти, що у нас м'ячем не запульнули. Добре, що тут треба? Колекції шарів. Вони так кидають прикольно, що зовсім нічого не збивають. Ну, добре. Дивимося далі. Що там? А, у нас 16 грошей, треба знову поновлюємо. Так, все вже 265. Так, зона відпочинку. Давайте купимо 3 зони відпочинку. Думаю, на цього поки хватить. Я не знаю, скільки там максимум зон відпочинку, але я думаю, десь 6. Десь приблизно. Або 7, десь так. Так, ще не, грошей нема. Швидко, щось там працюйте, швидко. Добре. Що тут? Угу. Ще щось. Що це? Тротуар, ага. А на що нам тротуар? Куда? На що нам тротуар? Тротуар, напевно, щоб люди могли хоч якось зайти або якусь декорацію зробити. Хочу подивитися, чи це якось можна ці лінії прибрати. Ні, не можна.
Тротуар, може, чуть пізніше купимо. Купимо колекцію, купимо, щоб оце було, бо тоді буде трошки. Хай вони хоч десь беруть ті м'ячики, а не дома беруть ті м'ячики, щоб кидати. Це ж все-таки боулінг, а не просто м'ячики, які треба кинути. І все, типу, він. Все. Добре, зараз знову треба сейф брати. Все, стіна. Нащо я то зробив? Я ж тепер туди не зайду. Я суперрозумна людина. Ну, тепер будемо робити по 5 кругів. Добре. Угу. Що вам бракує? Вам нічого не бракує. Я думаю, що все-таки зони. Я думаю, що я все нормально так і зробив. Ще думаю зробити першу вулицю, а потім вже далі приступити. Ну, це не точно. Вікна, двері і так далі. Таке. Так, купляємо дерева, ялиночки. Вони так працюють старанно, щоб гроші так та треба нашому босу заробити, а й нам зарплату отримати. Добре, чекаємо, чекаємо, мені ні на що не хватає. Боже, стільки клієнтів. Треба ще лінії будувати. Думаю, ще лінії буду якісь то будувати. Бо то без ліній, то капець, взрыв цілої площадки боулінгу. Це добре. Будуємо нова лінія. От що означає нова лінія. Страдає. Все, назва повна лінія. Хи. Добре. Та купляйся, що в мене, я не знаю, в мене баги. У мене часто робляться в ігри якісь баги. То реклама в мене грузиться, то не грузиться. Добре, купляємо ще одну стійку. Там ще треба то заповнити і буде все ок. Добре, заробимо. А, ще ніхто не заробилось. Я швидше витрачаю гроші, ніж їх заробляю. Встигати <laughs> заробляти ті гроші. Добре. Думаю, вже там трошки хоч назбиралося. У нас тільки 4 долара, зато нічого не купиш. Ну, в Україні ще щось можна купити на 4 долара. Ні, ну це якщо їх тільки в гривні поміняти. На 77 доларів. Ще досі так мало. Хто то? Напевно, тут друзі мої ходять, бо я не знаю ще хто. Бо багато хто з моїх друзів, ну, в Роблоксі.
Добре, ще тут вже гроші зібралися, можна їх далі витрачати. А там можна. О, ура, можемо купити нові лінії. New line. Ну, там вже на ту вже не хватає. То я зараз вже займе. Дуже добре, коли ти просто тут собі сидиш, відпочиваєш, і тобі нормально. Типу, а не просто так, що по 500 людей заходить, ти нічого не встигаєш. Отаке. Добре. Вже збираємо гроші і йдемо знову щось купляти. Думаю, можна купити далі оцю от лінію, щоб вже люди на неї ходили, цей апарат. А лінії доповнювати ще, думаю, не треба. Чи треба? Думаю, треба. У нас тільки 5 ліній. А треба максимум 8 або більше. Добре. Або чуть-чуть менше ліній, але це ніхто не знає. Добре, йдемо брати гроші 187, а в нас 246. Типу стало. Все, зона відпочинку. Я не знаю, чи вона, але думаю, вона мені не потрібна. О, вікна. Вікна можемо купити. Тут ще треба двері купляти. Багато чого треба купляти, я вам скажу. Типу, такий вибір, а от щоб щось нормальне купити, то воно тобі грошей не принесе. Що найдорожче, це є лінії. Чому лінії? Бо то треба то і додати то. Чому то, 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 то і то, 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 то. То можна вже заплутатись. Добре, вже так тема manager desk. Мені це треба. Типу, стійка для менеджерів. Типу, ой, воно збилося і не зарахувалося. Йдемо до менеджера. Бах. Стрибаєш і бачиш текстури. Добре. Що тут можна купити? Багато чого можна купити, але не все. Нова лінія можемо купити. Нову лінію. О, все, вже гроші прийшли. Все, можемо вже менеджера купляти. Я так думаю, що він просто буде за камерами дивитися, якщо його навіть і немає. Добре, можна лінію купити. Або ні. Просто ще одну зону відпочинку. Ось. Все. Щось тут. Люди такі на своїй хвилі плавають. А от щоб на чужій хвилі поплавати, то вони, а ми не хочемо, я просто на боулінг відпочити. Все. Суть боулінгу: відпочити, пограти. Отаке.
Добре. У мене вже тут. Ну, забудьте. Добре, ще дуже-дуже довго чого робити. Я думаю, що більше, що нам треба буде робити, це є в другій частині. Бо тут є що робити. Криша. Можемо поки робити кришу, бо я не знаю, що ще робити. Ну, або щось інше зробити. Я не знаю. Спробуємо щось зробити. Все. А, я взяв. Стоп. Мені ще на що не вистачає. Подивимось, що тут тільки є, і будемо вже знати, скільки тут ліній цікаво. Я, по-моєму, що десь приблизно десь 10 або 12 ліній. Бо що точно я не знаю. Так, давайте нову лінію купимо. І що там? Ще там щось треба наш апарат купити, і буде плюс одна лінія. Все, що тут? Забираємо. Ще 20! Чекаємо. Тунц, тунц, ту-ту, тунц, тунц, ту-ту, тунц, тунц. Є. Все, йдемо купляти нова лінія, нова лінія. Все, купили. Дуже цікаве запитання до групи, яка це робила. Чому вони так криво стріляють? Бо, типу, по-моєму, шанс, щоб усі впали, шанс 1%. Ну таке. Все шарики купимо, щоб люди вже могли їх брати, бо я вже багато їх не купляв. Добре, продовжуємо. Це нічого. Добре, що нам треба закупити, то ми то будемо і купляти, хоча нам навіть грошей не вистачає. Ну, це вже інша історія. Ну, <laughs> а точніше, що проблеми з грошима будемо, напевно, робити або вирішувати вже в другій частині, типу в наступному відео. Я не знаю, як часто в мене будуть відео, напевно, не щодня, але будуть. Приблизно має бути хоч би 3 відео в тиждень. Так. Добре. Що там нам треба? Нам треба ще грошей, щоб щось купити нормальне. Нормальне. Так. Все добре. Що в нас є? О, ось світло можемо включити. Я дурно гроші потратив. Або ні, не дурно. Не дурно. Я світло зробив. Так темно просто було там. А коли є світло, буде набагато зручніше. Добре. Що тут можна? Колекцію і там 60 стадії. Але мені то не треба, я думаю, що 8-му збудуємо. Чи вона вже збудована? Так якби ж ні.
Добре. Що тут нам ще є? Ого! Що я збудував? Я нечайно кнопочку натиснув, а воно таке збудувало. Воно кришу збудувало, я радість. Це дуже класно. Але там ще треба буде, напевно, купити кришу, я не знаю. Або шукати світло. Бо дуже треба світло, дуже темно. Відчуття, ніби граєш в хорор-гру. Ну, але хорори будемо пізніше проходити. Я вже маю парочку, яку ми будемо записувати. Які побачите в наступних відео або навіть у наступному відео. Я ще не вирішив, яке буде наступне відео. Добре. Що нам треба? Нам треба щось купити. Думаю, пропоную гроші чуть-чуть підняти, бо у нас тільки 65 доларів, а зараз вже 130 доларів. Давайте, персонал, що так гальмуємо? Купимо лавочки. Типу, це так само, як зона відпочинку. Я думаю, що це то саме, що і зона відпочинку, тільки вони тепер будуть на дворі ходити, відпочивати. Ну, а потім іти на боулінг, коли побачать, не зайнято. Добре. Що там? Візьму гроші і щось піду ще подивлюсь, що тут. Угу. А, там ще я ми не купила, думаю, зробити по... Треба, гроші треба. Це дев'ятий, та якби. Добре. Добре. Що в нас тут? Угу, нічого, що тут? Зайнято, зайнято. Всюди зайнято. А де є таке, що не зайнято? Я вже думаю, що треба подивитися, що ми будемо наступне робити, а що вже відкладати на другу частину. Що це в нас? Стіна. Думаю, пізніше зробимо. О, якийсь вогонь. Думаю, купимо. Так, є, купили і стіну ще можна буде купити. Купляємо. Так, стоп, будує. Є. Що це? Що це таке? Я думаю, це туалет. А тільки чому він на одній і тій самій полосі? Там навіть не відділено. Це дивно. Добре. Що це тут? Угу, що гроші? У нас 91 монета, типу долар. Що можемо купити? Зараз треба подивитися. Хто мені вже там виписує. Так, добре. Що тут? Угу, нічого. Все є. О, Боже, скільки грошей. Все, вже 429 доларів.
Що це? Ось стіна. Оп! <laughs> Той, хто там стояв. Мама, <laughs> отаке. Добре. Що тут? Нічого. Добре. Все, купляємо арку. Вау, боулінг, arcade, Bumper Cars. Клас. Як красиво. Вау, це дуже є красиво, а на цьому вже наше відео буде доходити кінцю. Побачимося в наступному відео.